Дмитро Олійник, голова Ради Федерації роботодавців України, співзасновник Маніфесту сорок два, є з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Отже, до того, як зараз почнемо з вами діалог, з вашого дозволу зачитаю інформацію для наших глядачів. Справа в тому, що громадський рух «Маніфест сорок два» оголосив про перехід до радикальніших форм протесту проти свавілля тилових силовиків щодо бізнесу. Ну і анонсує з першого лютого призупинення роботи компаній на одну годину, якщо уряд не почне вирішувати проблему тиску на бізнес. І мова йде якраз в тому числі про історію із інвестиційним банкіром паном Ігорем Мазепою, про, про якого ми вже згадували і сьогодні, і в попередній день у цій студії. Наші колеги також. Отже, хотілося б якраз вас запитати про всю цю історію, пане Дмитре. От дійсно, наскільки, от, на вашу думку, на ваш погляд, зараз складною є ситуація, власне, із тиском на бізнес всередині нашої держави?
Ну, давайте розділимо на дві частини.
Так.
Дійсно, Маніфест сорок два зробив таку заяву, це було. А що є сьогодні? Сьогодні ми маємо рішення Р Н Б О, указ президента, яка, який фактично відреагував на наше звернення, відреагував на ту систему тиску силових органів, які, на жаль, останнім часом не давали нормально робити свою роботу підприємцям, створювати робочі місця, інвестувати і, відповідно, концентруватися на головному, що нам потрібно сьогодні в країні, на перемоги над ворогом. Наші пропозиції були наступні. Надзвичайно швидко розробити пакет законопроєктів, які б унеможливлювали цей тиск. Ну, наприклад, так. Зміни до Кримінально-процесуального кодексу щодо обшуків, які, на жаль, були останнім часом, в тому числі без ухвали слідчого судді. Наприклад, вилучення речей, які не вказані в рішеннях суду, чи, наприклад, блокування рахунків, які, на жаль, продовжувались довго, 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 і фактично це було заборонено на підприємницьку діяльність. Президент відреагував. На сьогоднішній момент працює декілька робочих груп. На сьогоднішній момент те, що нам відомо, і я можу сказати глядачам позитивну новину, законопроект, що врегульовує податки на прибуток підприємств, які забезпечують сектор оборони та безпеки, фактично поставляють Збройним силам України ракети, дрони, харчування, одяг, підготовлений. Він абсолютно дає відповідь на запитання, що сьогодні, після того, як цей законопроект стане законом, підприємці вже не злочинці, вони вже можуть спати спокійно. І ми впевнені, що Верховна Рада найближчим часом цей закон прийме. По крайній мірі, Руслан Стефанчук сказав, тільки уряд внесе, Верховна Рада приймає його максимально швидко. Уряд цей законопроект підготував.
Друга історія, яка позитивна. У нас декілька днів підряд відбуваються консультації з урядовцями, ну, наприклад, з Юлією Свириденко, Михайлом Федоровим та з Русланом Стефанчуком була розмова з представниками Маніфесту, Федерації роботодавців, інших бізнес-об'єднань щодо швидких рішень, які б зняли цю суспільну напругу, яка, на жаль, в середовищі підприємців виникла. І такі законопроекти теж вже опрацьовані, опрацьовуються. Це і стосується змін до Кримінально-процесуального кодексу. І фактично, наприклад, сьогоднішня розмова з генеральним прокурором та працівниками Офісу Генерального прокурора за участі і за ініціативи бізнес-омбудсмена Романа Ващука. Знову ж таки, відбулася відверта розмова. Генеральний прокурор визнав, що насправді, на жаль, ті події, які відбувалися останні декілька місяців, вони не сприяли стабільності в державі, вони не сприяли тому, що ми, підприємці та роботодавці, концентрувалися на тому, що ми зобов'язані робити. Ми маємо робити свою роботу, створювати робочі місця, інвестувати і е, е, укріплювати державу з точки зору економіки, а не ходити на допити, не ходити до е, судів для того, щоб захищати, захищати свою честь та гідність. Звичайно, це мішало нам, і я маю надію після того, коли рішення Р Н Б О вже прийнято, що ця ганебна практика війде в минуле. Як мінімум, в публічному просторі, те, що ми просили президента, щоб він особисто підтримав такі рішення, Указ президента говорить про те, що президент ці рішення підтримав. Маю надію, що вони будуть реалізовуватися.
Так, ми теж на це сподіваємося, звісно.
А, пане Дмитре, а от та зустріч, про яку ви згадували, де була пані Свириденко, Федоров, Стефанчук, але ж ну, бізнес говорить про тиск силовиків. А чи, можливо, доречно було б когось з представників силового блоку на цю зустріч запросити?
Е, ну, можливо, так, не ми організовували цю зустріч, але на цій же розмові, на цій же зустрічі у нас була розмова, що ми точно маємо разом спілкуватися із керівництвом інших силових структур. От сьогодні була зустріч з керівництвом Генеральної прокуратури. Найближчим часом ми будемо зустрічатися з керівництвом Д Б Р і в тому числі будемо обговорювати ті нагальні питання, які в процесі оцих нехороших речей щодо обшуків, арештів і так далі виникали. Ну, наприклад, там, що стосується там Ігоря Мазепи і чому підприємці збурились. Ну, перше, обшуки без рішення суду та слідчого судді. Ну, це неправильно. Чому нагальне? Що Мазепа хіба зброю ходив по вулиці? Ні, не мало бути цих обшуків. Друге питання – застава. Добре, напевно, слідчі органи можуть приймати рішення, що за їхньою думкою там є якісь збитки нанесені державі. сім мільйонів. А чому сімсот? Чого не півтора мільярда, чи два? Тобто, от такі речі, які... А, а, до речі, ще один момент. А чому Д Б Р розслідує? Це підслідність не Д Б Р. Д Б Р має розслідувати е, силовиків. Тому ми розраховуємо, що е, після того, коли е, президент видав, Р Н Б О прийняло це рішення, президент видав указ, в тому числі відповідні доручення пішли і Кабінету міністрів, і силовим структурам, і в тому числі ми розраховуємо, що найближчим часом буде створена при президенті рада, яка на час воєнного стану буде комунікувати з підприємцями і в оперативному режимі унеможливлювати такі елементи тиску. Ми розраховуємо, що реакція правоохоронних органів буде відповідною. До речі, в указі є елемент того, що ну, це фактично мораторій, як був свого часу мораторій на провірки, мораторій на ті речі, які силові структури полюбляли останнім часом е, приміняти. Це як блокування рахунків, що фактично може визнаватися як е, заборона на підприємницьку діяльність. До речі, маніфест якраз і створювався. Чому сорок два? Тому що сорок друга стаття Конституції говорить про, що кожен громадянин має право на підприємництво, крім депутатів і, відповідно, уповноважених державою структур. Тому розраховуємо, що з моменту видання указу він буде реалізовуватися. Розраховуємо, що суспільство буде сконцентровано на ключовій, основній, з основному завданні, яке має сьогодні держава. Ми маємо перемогти ворога. Ми маємо укріпляти економіку України задля цієї перемоги. На це ми і налаштовані.
Пане Дмитре, дуже дякуємо вам за те, що доєднались до нашого етеру, і дякуємо за ваші пояснення. Дмитро Олійник, голова Ради Федерації роботодавців України, співзасновник Маніфесту сорок два, був з нами на прямому зв'язку.